І всім привіт, дорогі друзі, продовжуємо наш бізнес. А бізнес дуже добрий бізнес. А може і закінчимо, бо я вже не знаю, <laughs> що тут робити. Я не знаю, що тут робити, пацани, дівчата і оце все. Я, в общем, чуть-чуть зсуну мікрофон, щоб я вам не кричав. Я не знаю, що тут робити, і у мене нема що робити. Все, я вже преісповнений всім, що можна було. А я, в общем, придумав, що ми в цій серії будемо робити. Ми продамо ще автомобілів. І давай, сусід. І що? І все? Хоча б 2-3 автомобіля продати і готово. Ну я не знаю, може затягнемо серію на... Єма. Оце да. Єма. Оце я собі, конечно, бля. Я то й кажу тобі. Братан, дай я на прев'ю візьму. Дай я на прев'юшку тебе візьму, брат. Брат, братан, братіщ. Так, отак, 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 чуть-чуть. Давай. Стань нормально, хорошо, нормально. Давай. Опа, оп, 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 оп. Не, давай, не, не, вот так. О. Стань нормально. Молодець. Скільки здаю? За скільки продаш? А давай за 19. А давай за 19, брат. Давай за 19. За 19. За 19. Гений! Хуя гений, блядь! Ебать! Моя мафинка! <laughs> Моя мафинка! А, да. Я просто купив машину, це більше, чим треба. Я вже, конечно. Так, двінашка, двінашка, давай за одинашку. А, ні. Ні, ні, я відкажусь, в мене і так 11 тисяч. Я же, конечно. Скільки? За скільки? Я купляю без розбору. Я купляю без розбору. Все, до побачення. Ой, мать моя фенсі на тису. Да ти що, ну а що він робив і хорошо. Я не понял, а що це за хлоп пішла така? Що це за медова серія? <laughs> Я зараз чесно ці машини продав за більше, чим вони стоять. Да.
А ви не охренели? Парковка для інвалідів. <laughs> Надо було написати, блядь. Парковка для інвалідів. Боже, а як вона їздила, чи він, чи вона? Коротше, як їздили взагалі на цій машині? Як їздили на цій машині? Скажіть мені, я скажу вам. Боже, хоч би не вбитися. Ой, ма. Помаленьку закатую. Давай без... Поки не вкатилася. Вкатиться тут будуть проблеми. Не, я в афігі, я вже, конечно, ой, просто... Та що я, ой, тут за такі гроші ще й машину, ти шо? Багатим стану. Стану багатим мільярдером, мільярдером. От. А поки що я бачив, що у нас уже 267 підписників. Підписуйтесь на канал, не забувайте, бляха, підписуватися на цей офігенний канал. Бо якщо не будете підписуватися, фіг ви побачите такі серії охуєнні, конечно. Ну, без матюків, конечно. <laughs> Ну, на це ніхто не застрахований. <laughs> Да, пацан, давай, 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 повертай, ёпт, і без баяна, і мяу. Добрий вечір, добрий, пане господарю. Бля. Спасибо. <sighs> Давай назад. Назад, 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 пішли, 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 пішли. Опа, давай. Контейнер. А чому ми в контейнері взагалі живемо? Йоперний театр. Я що вам? Бомж на всі руки чи що? Візьміть мене, в мене бізнес. Готуйте собі, кстати, чайок, я собі чай приготував, вам не сказав. Приготуйте собі чайок і будете просто молодці. Я приготував собі чайок до серії. Я до серії ще багато чого зробив. От, побомбив, чуть-чуть побомбив, да, побомбив, а що мені ще робити, коли в мене нема що записувати. А потім вспомнив, а в мене Car Simulator не є. Та ти хуел чи що, Вася, там нифига не надо ремонтовать, а просто поставила, ты мне тут щеки. А, вона грязна, як говно. Як не знати, звідки дістане.
Братан, брат, братан, братиш, брата, брат, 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 а що, брат? Офіс брудний. Я тобі щас зроблю брудний. Я тобі, бляха, зроблю. Просто це раритет, раритет. Це раритет. Це раритет. Поняв? Раритет. Не раритет, а раритет. О, раритет. Що стаєш, тобі тут місця нема. Все, до побачення. Гамнюки. Я той каже, а ти на прев'юшку поставлю, бро. Спасибо. А офіс брудний, но зараз він буде чистий, як дубця дитини. Ні, на шутка. Я що, я запікую свої же мати, мені хорошо. Блядь. А, ну да, за 7 продам за 9, мені все равно. 9? Да. Дев'яточка. Дев'яточка. Продаю, продаю, продаю. Не купите, прийду. А, продаю, продаю, не купите угю. <laughs> А що, а, кстати, стіни, а шикарні стіни за 40 гривень. Ча? Яка майстерня, ти що, кончений? Ти що? Дебільний? Найс. Не, неправильно, ладно. Найс. Клят. Креветка в офисе. <laughs> Креветулька. Креветулечка. Ебани креветки. <sighs> Интересно.
А, їдь не встати, ти шо, я офігею без бояна. Oh my God, я шо, продав дві машини за ніфіга собі? Я просто, як воно, поаплодую, я поаплодую просто. Я цю машину даже трогати не хочу. Так, добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, пане господа. Ух, ніху. А, і не встати, це що за лялька? Господи, стоїть, звісно, як машина. Ой, як колесо від машини, напевно. Давай, скільки стоїть? Дурак, чи що за такі гроші, блядь, продавати, ну ти чи що, блядь? Ти, блядь, левітатор хуй. Ти що, левітатор хуй? А? Не надо літати. Ну то не стоїть. Ну то вообще не стоїть, брат. Ну приблизно так само, як і та... Такими цінами. Ну тут максимум дев'ятка. На побита не... Я купляю. Там історія, наверное, просто... Там це не історія, то й кажу, блядь. Там не історія, блядь. Ой. Історія така, я, коротше, на неї їхав, куди можна сказати? Ням-ням-ням. Яку ж таку тему затронути? Їхав в общий магазин. Їхав в магазин. А переді мною якийсь хуй став. Я не успів затормозити. Як ну, і хуй, як по асфальту, і так вся машина полетіла по одному місту. І отак я заробив свій перший мільйон. А ти що, в мене машину купив і зразу перекрасила, чи що я мене? Скільки? А не хочеш за два царік? За два царік.
Що нахуй зараз підеш з такими цінами, брат? Брат, братан, братіш. Ну, за 23. Так кажу ж, 23 тисячі. Ой, бляха-муха. 23 тисячі, йоханий бабай. Ой, господи, обіженка яка. Це просто йохане бабахане. Ну тут я не хочу даже дивитися ці BMW. Ці BMW там деталі, як від Мерседеса. Ніхрена не понятно, но очень интересно. Нічого не понятно, тут піпець цікаво. Цікаво, піпець, я тобі кажу. Просто піпець, як не цікаво. Ну, вообще не. Ну, та в BMW там, ну, деталі, напевно, Мерседес покраще буде. Ну, я ж кажу, от є різні типи машини. Мерседес і якісь останні. От все. Все, Мерседес це просто от іменно, щоб продати Мерседес, це є на тема. Це от іменно. А щоб їздити, цей Рено. Реношка. Купуйте Рено і будете молодчиками. Ну, ви б ще ви ж б знали, що це я вам підкидую машини, вже би чинили чи що, бляха-муха, ну капець. Не сколько? А не охуели? А ты не охренел? Боже мой, я в шоке. Я просто в шоке. Ладно, йду хоч ту же поставлю на націнку. Ця хоч ціла вона. Ну да, ця ціла, не грязна, не вона. Ля, що з тобою стало? Ну ладно. Можна скрити місце, де тебе. І, в принципі, підрихтувати і вообще шоколадка. Я вам кажу, буде просто шикарно. Так, там, напевно, вже от-от буде готово, тож підійду. Да, одна готова. Друга теж готова. Тільки ця грязна, як її не знаю, де возили. По яким собачим стежкам. Нормальні люди виїжджають жопою і розвертаються. Тим часом я. Що ви мені пишете? Що ви мені тикаєте? Я не знаю, як я вожу. Ви що, люди?
О, я б таких людей би повбивав уже з таким вихлопом, чесне слово. Сказав, ви хуй чи що, я маю нормально виспатися, а мені тут, блядь, падли. Зубали оці люди, у яких вихлоп на всю на весь район, то на все, блін, на все місто робимо, щоб його почули, щоб, бляха-муха, не то, що, а... Фу! Не люблю. Ненавижу. От коли от іменно треба поїздити, їдьте собі, ну тільки не робіть собі такий вихлоп, пожалуйста, будь ласочка, не мучте людей. Люди виспатися хочуть. Ні. Їм все одно, вони собі зроблять по їхньому. Ну, а мене, звісно, в коментарях там зараз задудосять. Захейтять так, що скажуть, ти чо мою машину, мій вихлоп. Просто не робіть такого, якщо ви в місті живете, не надо. Не робіть, краще вам буде, господи. Краще вам і капець. Всьо, три машини вмістилися так, як вони тут прописані. Так, яка із них куплена за дохрен трильян? Ну, цю за 11 тисяч продам. Потім далі за 2 продам за 4 тисячі. Так. І остання, я так розумію, за 7 продам за 10 тисяч. Мені кажеться, чи в мене тут якоїсь машини не вистачає. Тут 9. Мені кажеться, чи якась із цих машин мала би більше коштувати. Але мені кажеться, якби вона і коштувала більше, то вона би коштувала більше. Ну, навар, мені кажеться, я получу хороший і получається в цій серії вже все. Або ні. А коротше, як буде, так і буде. Я не знаю, я очікую на те, що зараз прийдуть куча клієнтів, я їх попродаю і вирішу зі своїм питанням. Продавати бізнес чи Серйозно? Is it serious? Is it serious? It's serious? Серйозно? Ви мені хочете сказати, що пішов ти в баню, ми тобі зробимо ніч, а не день. Окей? Окей, я запам'ятав. Я запам'ятав, що люди.
По-моєму, чувак нас кинули, да. От я от слухав свій відос, який я. Цей, господи, я не знаю, це геніальний відос. Я вам кажу, подивіться мої всі відоси, які в мене новенькі такі. Ну, будете ржати неймоверно. Там от смішно і грішно, і смішно, ну і грішно. От. Смішно, ну і грішно в The Last of Us, і смішно і грішно там по чотирьом якихось іграм відоси є. Ось, тож подивіться. Вони прикольні, шикарні і смішні, для когось може і цікаві. І ці то теж дивіться, господи. Інді хоррори в мене теж будуть. Но поки що треба закривати вже бізнеси, або якщо я захочу, то буду продовжувати. Клієнт в офісі. Так, що ти будеш купляти? Так, два клієнта в офісі. Що ви будете купляти із? Судячи з того, що вона йде, значить вона буде купляти оцю велику машину. Їй вообще. А, не малу машину. Ні, давай не. Ну. Ладно, давай, господи, назад. Давай, на. Бля, я все равно там не знаю, що можна було таке це. А, так, дальше. Оцю точно за десятку йду побачу. Що, йди звідси. Так, що цей предложить? Я там бачу ще двоє. Ви без про. Окей. Окей, ладно, все. Все, хватит. Бізнес закривається, бізнес, все. Посилання буде на плейліст описі під відео, Телеграм, Discord, підписати на канал, поставити вподобайку, не забувайте писати коментарі, до наступних ігрушок, до наступних проходжень, до наступних, можливо, бізнесей. Всім пока.